Они никогда не вели большого строительства, у них нет опыта работы 4-5 категории сложности объектов и так далее, и так далее. Это марионетки, да, ну как бы вот кукловоды — это другие люди.
Політичні інтриги, кулуарні домовленості та ціна питання в півмільярда гривень. Будівництво головної дитячої лікарні знову під ударом і тепер всерйоз наближається до остаточної консервації.
Это провокация. Это просто вот идет саботирование и срыв именно процедуры торгов. Вот.
Поки вся країна обговорює якісь парламентські перипетії, різні ціни та санкції, не дуже приховуючись, прямо посеред білого дня вже другий місяць блокується будівництво Охматдиту.
Вы сейчас срываете торги, потому что у вас нет лицензии, я так понимаю.
Почему? Никто не срывает. Никто ничего не срывает.
Строить этот корпус, я заказчик.
Ваши организации наши, а другие. Понимаете, в чем дело?
Волнует сейчас вот процедура.
А зачем это делается?
Срывается процедура? Ну, как вариант, зачем платить на этот проект деньги?
Хронологія подій. Ще в серпні були завершені всі бюрократичні процедури. Державне підприємство, яке виступає замовником будівельних робіт, яке має провести тендер, підготувало всі документи.
Там блок D это, ну, 3 месяца мы бы сдали блок D, мы бы ленточку перерезали. Это там, где линейный ускоритель лежит.
З величезним зусиллям призначили дату розкриття торгів на 16 вересня. Але, як я вже розповідав, 15 вересня ввечері колегія Антимонопольного комітету України, опираючись на одну скаргу, приймає рішення призупинити процедуру і перенести її ще на місяць. ТОВ ОГМ «Будсервіс», фірма «Фантом» з офісами в гаражі та автомийці, яка на момент написання скарги мала проблеми навіть з ліцензією на будівництво, не без допомоги чиновників почала затягувати процес. Але публічний резонанс та увага люстратора таки змусила чиновників відступити. Ми відбили лікарню від цих незрозумілих людей з гаражів та бюрократів. Відіграли 2 тижні і отримали нову дату відкриття конкурсу – 30 вересня. І тоді ж почали з'являтися перші депутатські прізвища – Тетяна Донець та Євген Дейдей. Люди, яких мали контакт з фірмою «Фантомом». Сама ж Донець, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, розгорнула в парламенті цілу лобістську кампанію навколо процесу будівництва Охматдиту.
В моєму розпорядженні її звернення до прем'єр-міністра. Вже другий рік вона вмовляє, щоб одна скандальна компанія «Фамет», яка не один раз була помічена у махінаціях, яка поставляла неякісне обладнання на десятки мільйонів, і схеми якої нібито кришувала сама Богатирьова, будувала Охматдит.
Нам дуже важливо, щоб антимонопольний комітет зберігав свою професійність, уряд реальну зацікавленість і був понад інтересами різних комерційних структур, за якими, зокрема, стоять і певні депутати, які в своїх зверненнях до прем'єра чітко вказують іноземні компанії, які вони хотіли б, щоб було добудовано Охматдит.
Членам опікунської ради, небайдужим народним депутатам та люстратору вдалося відбити лікарню від атаки мужиків з гаражів, лобіювання Донець та скандальної компанії «Фамет». І вчора мало відбутися відкриття торгів.
Мені хотілося закликати усіх народних депутатів, які розглядають Охматдит як бізнес чи спосіб заробітку, забути про це, а подивитися в очі важкохворої дитини, чи подивитися в очі мами, яка приїхала з Херсонської області, продавши корову, продавши все, що було, залізши в борги для того, щоб врятувати дитину. Але, на жаль, в Україні вона не може врятувати, тому що немає достатньо кваліфікованих лікарів, немає стерильних приміщень, де можна було би робити трансплантацію, зокрема від кісткового мозку.
Але, як виявилося, будівництво національної лікарні для смертельно хворих дітей для наших впливових політичних фігур значить набагато менше, аніж 500 мільйонів. 29 вересня ввечері по тій самій схемі напередодні торгів з'являється нова скарга іншої компанії. Цього разу це ТОВ «Стерілс», яка, знову ж таки, завідомо не має навіть теоретичної можливості будувати об'єкт, починає по накатаній затягувати процес.
То есть они никогда не вели большого строительства, у них нет опыта работы 4-5 категории сложности объекта и так далее, и так далее. Это марионетки, да, ну как бы вот кукловоды — это другие люди.
Розгляд скарги запланований на сьогодні, 1 жовтня, об 11 годині ранку в Антимонопольному комітеті України. Ілюстратор знову буде знімати та показувати обличчя людей, які грають заради грошей та набивання своїх кишень на життях сотень та тисяч українських дітей.
Он что, не нужен? Мы через 10 лет к этому вернемся или когда? Ну, то есть это, ну, я не знаю, кто политическое <laughs> такое решение примет. Никто. Это значит, просто похоронятся эти 500 миллионов, выделенные в боях, добытые, да, Вот. И в следующем году мы опять будем охкать и ахкать, ай-яй-яй, надо строить, надо строить. Это работает, ну, месяцев 8 нужно, потому что мы это уже проходили.
Але найголовніше, що повинні всі розуміти, ця скарга знову відкидає весь процес ще на тиждень. А це вже критичні строки. Якщо ці дяді і тьоті продовжать свою чорну справу, проект будівництва національної лікарні «Блок Д», який мали можливість відкрити до нового року, та вже спасати сотні життів дітей, затягнеться як мінімум ще на рік.